Плани в Україні і реальність в Німеччині – це сімейні лікарі, яких пацієнти обирають на свій розсуд та до яких здебільшого вирушають у першу чергу. Лікар консультує пацієнта, виписує ліки та лікарняний, а в разі потреби детальнішого обстеження спрямовує до спеціалізованого колеги. Лікарі працюють переважно у власних кабінетах, які іноді об'єднані в медичні центри. Поріг лікарні люди переступають лише у пошуках невідкладної допомоги, наприклад, через травму, або коли для них передбачене стаціонарне лікування чи реабілітація. Чи є гроші в гаманці, коли пацієнт іде до лікаря, не має значення, адже усі застраховані та мають право на безкоштовний медогляд. І це перший принцип німецької медичної системи – обов'язкове страхування. 86% жителів Німеччини застраховані у державних лікарняних касах. 13% осіб зробили вибір на користь більш дорогого приватного страхування. І лише 0,2% жителів Німеччини не застраховані. Принцип другий – страхові внески. Усі застраховані особи сплачують щомісячні внески у фонд лікарняних кас – це 14,6% від зарплати, половину суми платить роботодавець. За зібрані таким чином кошти каси оплачують основні лікарняні послуги усім своїм клієнтам. Натомість в Україні система має залишитися централізованою. Люди платять податки державі, держава платить сімейним лікарям, залежно від кількості клієнтів кожного окремого лікаря. Принцип третій – солідарність. І бідний, і багатий мають право на рівноцінне медичне забезпечення, незалежно від того, хто скільки заробляє і платить внесків. Таким чином, люди з більшим прибутком допомагають підтримувати здоров'я бідніших. Принцип четвертий – самоврядування. Медична система Німеччини дуже децентралізована. Держава прописує лише рамкові умови медичного забезпечення та стежить за виконанням. Решта – справа об'єднань лікарів, лікарень, пацієнтів, лікарняних кас, аптек тощо у відповідних федеральних землях. Усі складові медичної системи працюють не лише на лікування, а й на попередження захворювань. Наприклад, у різному віці передбачені різні обстеження та щеплення. Легені потрібно обстежувати починаючи з 30-річного віку, а рентген серця робити з 40 років. За регулярні профілактичні відвідини лікаря та заняття спортом лікарняні каси винагороджують пацієнтів різними бонусами. Мода на увагу до свого здоров'я виправдовує себе. За останні 10 років у Німеччині суттєво зросла середня тривалість життя. Чоловіків до 78 років, жінок до 83. Для порівняння, в Україні чоловіки живуть в середньому на 12 років менше, ніж в Німеччині, а жінки – на 7.